Всім привіт! Уважно обирав монітор для дому та роботи, і мій вибір зупинився на ось такому Lenovo, тому що він має регуляцію по висоті, можливість підключення одним Type-C, вбудовані динаміки, гарний зовнішній вигляд, чотири U S B Type-A, а також прийнятну ціну за таку якість і характеристики. Але давайте про все по порядку зараз поговоримо, про недоліки і переваги. А ви поки що ставте палець догори та підписуйтесь на канал, а ми поїхали! І так, звичайно, така коробка, розпаковка і комплектація монітора. Інструкція до встановлення, гарантія та інструкція, U S B Type-C Type-C, викликає хороші враження якісного товару, чек про покупку у Комфі, кабель живлення до монітора, наклейки. Це, я так розумію, буде ставитись монітор, сама підставка на монітор і монітор аж отут знизу. Покладений екраном донизу, що є добре, бо тут міцна, хороша конструкція. Зараз ми це все зберемо і подивимось, що з того вийде. Ззовні наш монітор справжній мінімаліст, тонкі рамки, матове покриття на екрані, сірий такий от, е, звичайний мінімалістичний колір і можливість поставити ваш смартфон прямо на підставці, що теж доволі прикольно виглядає. Також показую вам, як монітор виглядає з лівої сторони, як він виглядає з правої сторони. Також зверніть увагу на кнопочки управління монітором. Тут є джойстик, що дуже зручно для керування, але зараз ми перейдемо безпосередньо до самого меню і подивимося, що знизу. Тут у нас H D M I, Type-C, три і п'ять міліметра для аудіопристрою і цілих чотири звичайних U S B, куди можна підключити і S S D. Перевірив, працює на ноутбукові супер. Як відбувається регулювання монітора по висоті? Ось так просто беремо і тягнемо його. І так само доверху. Також регулюється наклон доверху донизу. І ще його можна повернути у портретний стиль. Але я цього робити не буду, тому що я так монітором не користуюсь. А ви вже можете поекспериментувати. Скажу тільки від себе, що це працює, все з тим гаразд. Також є фіксатори в положеннях, тобто ось тут фіксатор, і в портретному виді буде фіксатор, щоб ви точно знали, що він знаходиться по рівню. Кути огляду в I P S-матриці, як ви бачите, в принципі, близькі до максимальних і до ідеальних, це сто сімдесят вісім градусів з боків. Ну, ви, мабуть, ніколи не будете так дивитися на екран, але, в принципі, при таких кутах все зовсім адекватно, зображення не відцвітає, ніц йому не бракує, все чудово. Також кого цікавлять засвіти по боках. Як бачите, засвітів жодних не видно, з жодного боку не видно, е, білого підсвічування. Отже, переходимо в меню налаштувань, які тут є налаштування. Давайте для початку подивимося, що тут є по мовах, якщо змінюється мова. Ось, будь ласка, тут є language, тобто мова. Ми подивимося, які тут є ще. Кацапська нас не цікавить, є українська мова. Ми переходимо на українську. І тут налаштування мова, положення цього регулювального меню. Е, нехай так і буде справа знизу. Тайм-аут, світлодіодний індикатор, це мені не цікаво. Глянемо, що тут налаштування порту, через який ми підключаємося до монітора. Що у нас буде заряджати, що не буде, розумне заряджання. Це стосується U S B портів і підключення до MacBook чи іншого ноутбука, який є у вас. Е, налаштування кольору. Ну, тут стоїть нейтрально, можна спробувати щось, щось інше, ес ар бі джі, наприклад. Але мені більше подобається ось такий нейтральний. Основні налаштування, яскравість. Тут я вже ставив на сто. Як на мене, то яскравість тут є недостатньою, двісті п'ятдесят кандел на мет-, сантиметр квадратний. М, контрастність достатня, все, в принципі, тут ще можна підкручувати, є різні режими відображення. Що тут ще є? Ну, я думаю, по налаштуваннях все. Хто любить це дуже крутити, то вам буде чим зайнятися, а я не по тому. Технологія виготовлення самого екрану I P S при діагоналі двадцять три і вісім дюйма, а також розширення Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів цілком має вистачити для домашнього, робочого і трошки ігрового використання. Е, також, е, вважати потрібно на те, що тут сто герц частота оновлення самого екрану, що позитивно вплине на плавність його роботи, а також на наші оченята, щоб вони сильно не втомлювались. Є присутні різні технології, Eye Comfort, Low Blue Light і так далі. Єдине, що може не сподобатись, те, що тут освітлення двісті п'ятдесят ніт, е, мається на увазі яскравість самого екрана, і я вам потім покажу, як це виглядає Якщо ви підключаєте його до MacBook, на MacBook майже чотириста ніт яскравості вмонтований екран. І він може бути чуть-чуть тусклішим за сам MacBook, але в принципі комфортно працювати і потрібно трішки заслоняти штори. Ось картинка для порівняння, не знаю, чи так видно, але якщо дивитись не через камеру, то зображення на MacBook трішки яскравіше. Зовсім не критично, але маємо, що маємо. Давайте послухаємо, як грають вмонтовані динаміки.
Out of my mind, 'cause I give you all. This is my life. Run up. Te pura tal vez mañana. We found love in a hopeless place.
Звук доволі плаский, але для домашнього використання дуже навіть непогано і абсолютно вистачить для офісу чи для дому. А якщо вам цього замало, можна під'єднати систему або якусь домашню колоночку на блютузі. Ось так, наприклад, можна зробити і мати абсолютно інше звучання ще й зі світловими ефектами. Також хочу звернути вашу увагу на те, що не зовсім оптимізовано для MacBook. Ось для прикладу, тут якщо зображення на цілий екран виведено, то вже в MacBook буде трішки обрізане ось зверху і знизу, і трішки по боках. Якщо його оптимізувати для Mac, ось вибираємо на Mac, щоб було на повну, то вже тут вийде трішки обрізане. Так сталося через те, що співвідношення трошки різні. вісімнадцять до дев'яти і вісімнадцять до десяти, якщо я не помиляюсь. Звертайте увагу на цей нюанс, якщо він вам буде важливий. Тож, думаю, варто підбити якісь підсумки, що ми отримуємо трохи більше, ніж за п'ять тисяч гривень. Нормальне, адекватне зображення на ньому, нормальну якість, безрамковий такий от дизайн мінімалістичний, нормальна підставка виглядає сірого кольору, регулюється по висоті, можна телефончик якийсь поставити. Є вбудовані динаміки, які не які, але все ж таки добре, коли вони є, і вам постійно не потрібно підключати якісь там сторонні пристрої на кабелях чи по блютузу. Добре, що є U S B Type-C, якщо ви збираєтесь користуватися з ноутбука, це вам буде просто must-have штука, тому що ноут заряджається і разом віддає зображення на наш монітор. Це дуже-дуже зручно. Ми підключаємо тупо одним кабелем і можемо працювати. Як бачите, Mac зараз закритий, ми можемо тут собі щось робити. Також є чотири виходи Type A, U S B Type A, до яких ми можемо підключити якісь там зарядочки чи адаптери від мишок, клавіатури і чогось іншого, якщо є потреба. три і п'ять міліметра джек, якщо хочете підключити собі колоночки, теж, в принципі, лишнім не буде, H D M I є. Монітор повертається, розвертається, наклоняється і так, і так, і регулюється по висоті, як я вже сказав. Це абсолютно зручно. Думаю, за Дані кошти зовсім непогано, якщо врахувати ще те, що тут сто герц частота оновлення, то зовсім-зовсім непогано. Чесно кажучи, в даному бюджеті мені здається, що важко буде знайти якусь альтернативу. Якщо ви такі знаєте, напишіть, мені дуже цікаво, може зроблю якийсь огляд, бо далі буду думати, отак попрацюю з даним монітором, чи його лишати, чи може обміняти ще на якийсь крутіший, чи гірший, може ви щось можете порадити. А поки я вам буду дякувати і ще раз скажу, ставте пальці доверху, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі, щоб підняти український контент вгору. Дякую вам, все буде Україна, па-па-па-па.